230 мільйонів людей у світі можуть опинитися під загрозою затоплення. Група міжнародних вчених попереджає про стрімке танення льодовикового щиту планети. Фахівці проаналізували дані супутників, кліматичних моделей і геологічні свідчення з минулого і дійшли до висновку, що навіть якщо людство таки зможе втримати глобальне потепління в межах 1,5 градуса Цельсія, це не зупинить знищення крижаного покриву. За прогнозами вчених, до 2100 року наша планета потеплішає щонайменше на 3 градуси. Від цього льодовики почнуть танути і почне підніматися рівень води в океанах і морях. Позначки можуть сягати 1 метра і більше, але цього вже достатньо, аби змусити близько 230 мільйонів людей переселитися зі своїх осель. Фахівці певні, може початися міграція, якої світ іще не бачив. А загалом гренландський і антарктичний льодовики містять стільки прісної води, що можуть підняти рівень моря, ймовірно, на 65 метрів. Аби сповільнити процес танення, науковці радять триматися показника потеплішання в 1 градус за Цельсієм. А це потребує радикального скорочення використання викопного палива, чого складно досягти, оскільки багато країн, зокрема Сполучені Штати, продовжують інвестувати у нафту, вугілля і газ.